Ну що, готові? Всім привіт-привіт! З вами Людмила. І сьогодні я вам презентую новий майстер-клас панамки. Ну, скажімо так, це копія Максмари. Признаюсь чесно, мені дуже сподобалась ця панамочка, і я вирішила її перев'язати. Дуже оригінальна модель, дуже гарно виглядає і така, знаєте, як адаптивна. Можна в'язати як дорослим, так і діткам. Просто тут комбінувати треба рядочки, розмір можна розширювати, зменшувати, я це все пояснюю в майстер-класі. Ну і так само висоту ми також коригуємо, ширину полів, висоту тулі, це все можна підлаштувати під ваш розмір. Майстер-клас записаний дуже детально, покроково. Покроково кожен рядочок ми розглядаємо і пров'язуємо. Давайте тепер розглянемо, що ж нам потрібно. Нам потрібно взагалі небагато, нам потрібен неповний моточок рафії іспі, тобто орієнтуйтесь, панамка доросла десь 72 грами в мене пішло, дитяча 56 грамів. Дорослу я в'язала розмір 55-56, дитяча 50-51. Далі нам потрібен гачок, нам потрібні ножиці, один маркер для в'язання, клей олівець, ну і, звичайно, сантиметрова стрічечка і праска з подачею пару. Все дуже <laughs> просто, дуже легко. Треба тут лише трішки заморочитися з оцим колосочком. От, і все, панамка в'яжеться швидко. Ви за день можете зв'язати, ну, реально 3-4 панамки. Розхід невеличкий, в'яжеться цікаво, швидко. Майстер-клас завантажений в YouTube канал, він прихований, це як приватне відео. І коли ви купуєте майстер-клас, я вам надаю доступ до цього відео. А якщо вам так незручно, можу знову-таки надсилати поштою. Тобто обирайте або так, або так, але ну, зручніше, я вважаю, що вам буде користуватися цим майстер-класом на YouTube каналі. І там буде одразу опис під відео, тобто ви можете дивитися опис. Також в майстер-класі є субтитри. Тож, якщо, дівчатка, ви готові в'язати такі гарнющі панамочки, пишіть мені в особисті. Всім гарного дня!